Ну, давайте всі разом будемо створювати її. Дякую за увагу.
Дорогі друзі.
Сергій Михайлович, Сергій Михайлович, ви знаєте, якби ця розмова відбулася в липні місяці, отоді, коли ми створили погоджувальну раду, оцих би всіх сумних подій не було. Ви знаєте, дійсно, кажуть, що не суди і сам судимий не будеш, але наша гординя іноді нас заводить в тупік. Так от, у мене склалося враження, що тоді, коли ми вас обирали в березні місяці, ви дійсно були людина проста з народу, і дійсно тоді більшість регіоналів повірили в те, що проста... Тоді казали, що регіоналів. Хай буде регіоналів. Тоді більшість регіоналів повірили в те, що ви проста людина з народу, який почує всіх. Нас багатьох не чули тоді ті самі регіонали, і того так і в державі сталося. Але дуже скоро ви стали тим, ким стають люди, коли переступають владний кабінет. Є три страшних випробування: славою, грішми і владою. Я не знаю, чи ви проходили дві перших сходинки, але третю сходинку ви не пройшли її гідно. І вибачте, ми маємо те, що ми маємо. Якщо ми зібралися всі разом і говорити про те, що ми казали, не збираються депутати, не збираються депутати, зібралося 101 депутат. В залі був 101 депутат. Ми готові були розглядати всі питання. Сьогодні не стоїть питання, яке перше, яке останнє. Може би не дійшли ні до першого, ні до останнього, або і перші би розглянули ваше питання, мається на увазі про недовіру, і може б нічого не відбулося і далі би розглядали. Але ви готувалися до чогось страшного. Ви закликали людей, сотні не допоможуть, виходьте тисячі. Ми повинні їм показати, хто вони є насправді. Вам коли задають запитання, будь-яке про комунальний заклад, про медицину, ви починаєте з того, що Антонець не просто член партії регіонів, вона очолювала фракцію. А я що, когось вбила? Але питання сьогодні не в цьому. Питання в тому, що дійсно всі, які сидять за цим столом, за кожним з нас стоїть те, що ми можемо показати. Що ми зробили? Помилки були, ми помилялися, ми люди. Але стільки, скільки зробили, вибачте, мені не соромно те, що я зробила в своєму житті. Не соромно ні за що. А якщо я в чомусь винна, хай мене Господь Бог спитає, но не ви. Чому? Тому що я не знаю, що стоїть за вашими плечима і що стоїть за тими, хто вас підтримує. Людмила Михайлівна, шановна, ви знаєте, я відношуся до категорії людей, які не вважають патріотами тих, хто більше кричить і хто більше носить вишиванок або жовто-блакитний.
Скликань. Тому кожна людина дивиться своє обличчя.
Любов Михайлівна.
Тому я думаю, до вас є багато запитань.
Ой, все, я вже зрозуміла.
Ну, да?
Нічого не буду.
Я ж вас не трогала сьогодні, я просто вам даю відповідь.
Ні.
Ну, в першу чергу, зверніть увагу, можливо, у вас є якісь нюанси. Так само і по антимайдану. Ми ж знаємо, що відбувалося у вас в лікарні. Я вважаю, і навіть Аваков зараз каже, і президент Петро Олексійович Порошенко, що потрібно розслідувати всі справи.
Сергій Михайлович, шановні, в мене є пропозиція.
Ви правильно кажете.
Сергій Михайлович, Сергій Михайлович, Сергій Михайлович, я хочу перекричати.
Почекайте, ви вже другий раз.
Я знаю, я хочу сказати діло. Дивіться, я знаю, що зараз буде. Ми всі розійдемося. Я навіть поведу себе представників засобів масової інформації, що розкажу, що тут робилося. Я ж відчуваю, що може бути, що знов регіонали перегрупувалися і знову атакують. Я прошу, є прес-центр, представники всіх депутатських груп і фракцій, хай вироблять спільну позицію, інформацію про сьогоднішнє засідання, бо знову підроблять царську грамоту.
Шановні колеги,
Да. Царську грамоту.